Доброго здоров'я, діти! Доброго вам дня! Хай вам ясне сонце світить у вікно щодня. Любі малята, я дуже рада вас усіх вітати. Сьогодні хочу поговорити от про що. Без цього людині ніяк не прожити, але якщо раптом це загубити, за гроші нове вже не можна купити. Тому бережіть його змалечку, діти. Що це? Так, це здоров'я. Здоров'я – найбільше багатство людини. Недаремно кажуть, бережи одяг, поки новий, а здоров'я – доки молодий. Найкращі лікарі в світі – їжа, світло, повітря, вода, рух. Щоб здоровими зростати, треба про здоров'я дбати. Можна продовжити про важливе значення здоров'я, але хтось до нас стукає, мабуть, гість завітав. Усе солодке поважаю, мед, варення, все з'їдаю, немов бджола, гуду й кружляю, бо моторчик на спині маю. Хто я? Звісно, Карлсон. Діти, добре вам знайомий, вірно? У вас тут весело, всі посміхаються, а у мене немає настрою. То живіт болить, то зуб. Я не захворів. Я просто наївся солодощів. Солодощі – це дуже смачно. Але якщо їх їсти забагато, то це здоров'я не додасть, а навпаки, людина часто хворітиме. Залишайся з нами, Карлсоне. Будемо говорити, як правильно харчуватись, щоб почувати себе бадьорим, енергійним та веселим. Дорогий Карлсоне, існують певні правила вживання їжі. Щоб їх краще запам'ятати, пограємо в гру «Так чи ні». Так, плескаємо в долоні. Ні, топаємо ніжками. Перед вживанням їжі треба ретельно мити руки.
Можна вживати немиті овочі та фрукти. Прожовують їжу з закритим ротом. Необхідно користуватись ложкою, виделкою. Встаючи з-за столу, перевіряй своє місце, чи достатньо воно чисте. Захоплюватись надмірно солодощами. Корисно їсти молочні продукти, м'ясо, рибу, багато овочів і фруктів. Не можна переїдати. Дітки, я все зрозумів і хочу з вами пограти в цікаву гру «Корисне, не корисне». Якщо корисне, ставимо галочку, а якщо не корисне – хрестик. Солодкі газовані напої. Яблука, овочі, цукерки, картопля фрі, цибуля, жувальні гумки, чіпси, молоко, їжа швидкого приготування, риба, перші гарячі страви, банани. Молодці, дітки! Друзі, мені буде дуже цікаво дізнатись про вашу улюблену корисну страву. Чекаю ваших малюнків. До побачення!